Та якщо любите ганяти з вітерцем, то ідея з дровами точно не для вас. А от Таврія потужністю, тільки уявіть, двісті двадцять п'ять кінських сил. Оце діло. Не вірите, що така існує? Тоді знайомтеся з Володимиром, власником незвичайного ЗАЗа, що легко ставить на місце Лексуси і Мерседеси.
Таврія з табуном у двісті двадцять п'ять коней. Коли це проноситься по дорозі, зустрічні водії не вірять своїм очам, а перехожі зупиняються, щоби краще розгледіти, якщо, звісно, встигають.
Разгоняется от нуля до сотни э, до пяти секунд.
На Таврію цей апарат схожий лише ззаду. Воно й не дивно, від української малолітражки тут залишилося лише кілька елементів кузова.
Э, Двигатель э, со спортивного купе Ford Kuga мощностью двести двадцать пять лошадиных сил, э, шестицилиндровый, V-образный. Электропроводка, тормозная система, Brembo, все с Форда Кагуара. Подвеска полностью, задняя независимая, то есть диски. От Таврии осталась крыша, ляда э, и часть кузова с номером кузова.
А далі салон, електрика, пороги й аеродинамічні елементи довелося виготовляти з нуля методом спроб і помилок. Власник Тавромонстро каже, на перевтілення нудного хетчбека в звіра доріг витратив два роки і майже двісті тисяч гривень. І будував його не для продажу, а для душі.